Привіт, привіт! Пеппа та Джордж готуються до дуже особливого свята – Геловіну. Пеппа знає, що Геловін – це веселе осіннє свято, коли всі перевдягаються у костюми, прикрашають гарбузи, грають у ігри та ласують смаколиками. Але перед тим, як запросити своїх друзів, потрібно багато чого зробити по дому. Прибрати в кімнатах, полити квіти, прикрасити дім та приготувати смаколики. Тато свин вже почав прибирати. Що він робить? Пилососить, правильно. Мама свинка та Джордж пішли на кухню готувати гарбузовий пиріг та кекси. А Пеппа пішла полити квіти на підвіконні. Поглянь, скільки розпустилося рожевих квіточок. Три. Пеппа дуже добре доглядає за квітами. Вона їх полила, і з'явилася ще одна квітка. Якого кольору? Фіолетового. Скільки тепер квітів розпустилося на підвіконні? Чотири. Як одержали число чотири? До трьох додали один і вийшло число чотири. Давай розглянемо уважніше цифру чотири. Вона складається з трьох елементів: короткої прямої похилої лінії, короткої горизонтальної та довгої прямої лінії. А щоб краще запам'ятати цифру чотири, Пеппа пропонує викласти її з вушних паличок. Спочатку викладемо найдовшу лінію. Для неї візьмемо дві палички. Викладаємо ось так. Потім кладемо одну паличку посередині горизонтально і одну паличку ось тут, трохи нахиляючи. Ну що, вийшла у тебе цифра чотири? Скільки паличок ми використали, щоб зробити цифру чотири? Чотири палички, вірно, розумничок. Скажи, чого у котика чотири? Чотири лапки. А у песика? Теж чотири лапки. А у квадрата чого чотири? Чотири кути. У автомобіля чого чотири?
Чотири колеса. А у стола? Чотири ніжки. А у крісла? Теж чотири ніжки. Молодець. Ходімо, поглянемо, як там справи у тата свина. Поглянь, як чисто. Усе аж сяє. Мама свинка та Джордж приготували кекси та смачний гарбузовий пиріг. Що ж, тоді можна йти прикрашати кімнату. Пеппа та Джордж взяли коробочки з прикрасами. Допоможи їм обрати саме ті прикраси, які потрібні для свята Геловін. Як думаєш, що тут зайве? Павучок, гарбузовий ліхтарик чи сніговик? Сніговик, бо це зимова прикраса. А тут що зайве? Кулька з папугою Полі, павутина чи кажан? Кулька з папугою Полі зайва. А тут що зайве? Кошик для цукерок у вигляді гарбуза, капелюх відьми чи різдвяний віночок? Різдвяний віночок зайвий. Чудово! Ось як моторошно ми прикрасили кімнату. Зовсім скоро вже прийдуть гості. Пеппа та Джордж швиденько побігли одягати костюми. Пеппа одягнула костюм принцеси Феї, а Джордж костюм динозавра. Та й стали чекати друзів. Першою прийшла овечка Сюзі. Вона одягнула костюм медсестри. Другою прийшла кицька Кенді. Вона одягнула костюм відьмочки Чаклунки. Третьою прийшла кролик Ребека у костюмі морквинки. Чому саме морквинка? Тому що вона дуже любить моркву. І четвертим прийшов песик Денні. Вгадай, хто він? Вірно, він одягнув костюм пірата. Давай порахуємо, скільки всього прийшло дітей до Пеппи та Джорджа. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири. Тож скільки дітей завітало на свято? Четверо. Пригадай, хто прийшов першим? Овечка Сюзі. А хто прийшов четвертим останнім? Песик Денні. Хто прийшов другим?
Кицька Кенді. Якою прийшла Ребека? Третьою. Ти гарно вмієш рахувати. Ну а яке ж свято без музики та танців? Скануй ку ар-код або натискай ось тут. Гарно потанцювали. Сідай зручненько. Ну яке ж святкування без цікавих ігор? Дітки вирішили пограти у хованки у повній темряві. Тато свин водить. Допоможи йому знайти, де чия тінь. Як думаєш, чия це тінь? Це тінь кроленя Ребеки. А це? Кицьки Кенді. А це чия тінь? Ну, звичайно ж, Джорджа. А це? Вірно, овечки Сюзі. Це чия тінь? Це тінь песика Денні. І залишилась нас. Так, свинка Пепа. Молодець. Ребека вирішила помалювати. Та Пепа каже, що це не вона. І щеня Денні каже, що це не він на малюнку. Скажи, що наплутала Ребека? Вона намалювала песика Денні у костюмі феї, який належить Пепі. Як це можна виправити? Так, потрібно намалювати Пепу замість песика. Або стерти костюм феї і намалювати костюм пірата. Тут прийшла зебра Зоя. Вона забула, що потрібно було одягнути костюм. Вона трохи засмутилася. Та мама свинка зараз дуже швидко це виправить, і ми їй допоможемо. Спробуй відгадати загадку та дізнаєшся, який костюм придумала мама свинка для зебри Зої. Свою ніжну павутинку він сплітає безупинно. Вісім лапок у комашки. День і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає павучок. Пропоную зробити ось такого павучка з паперу. Для роботи нам знадобляться чорні смужки, білі та чорні кружечки та клей. Спочатку беремо великі чорні смужки та склеюємо їх між собою.
Тепер нам знадобиться допомога дорослих. Потрібно обгорнути смужку навколо голови та склеїти її так, щоб вона трималася та не спадала. Відкладаємо її у сторону, нехай трохи підсохне. Беремо вузенькі чорні смужечки, це будуть лапки нашого павучка. Давай порахуємо, скільки ж лапок з однієї сторони має павучок. Рахуй зі мною. Один, два, три, чотири. Чотири лапки з однієї сторони. І порахуємо з іншої сторони. Один, два, три, чотири. Теж чотири лапки. А тепер самостійно порахуй свої смужечки та розклади їх по чотири штучки у кубки. Вийшло? Впевнена, що так. Тепер потрібно зігнути кожну смужечку. Згинаємо навпіл і підгинаємо один кінець. Так робимо з усіма смужечками. Вже можемо приклеювати усі елементи. Почнемо з оченят. Змащуємо клеєм білі кружечки та приклеїмо їх на чорний обідок. Зверху на білі кружечки приклеїмо маленькі чорні. Приклеюємо лапки. Кріпити їх потрібно з внутрішньої сторони обідка. Змащуємо клеєм зовсім трохи і приклеїмо з однієї сторони чотири лапки. І з іншої сторони теж чотири лапки. Готово! Зебра Зоя вже хоче приміряти його. Їй дуже сподобався її капелюшок у вигляді павучка. Особливо, коли вона ходить або підстрибує, ніжки павучка ворушаться як справжні. Малята пішли далі веселитися та їсти смаколики, які приготувала мама свинка та Джордж. А нам вже час прощатися. Пригадай, яке свято ми сьогодні святкували разом з родиною та друзями Пепи. Геловін, вірно. З яким новим числом ми познайомились на початку заняття? З цифрою чотири. Гарно пограли сьогодні. До нових зустрічей. Па-па!